Пані Оксана другий день поспіль приходить до мобільного пункту незламності, який розгорнули у мікрорайоні Виставка, аби попрацювати.
У нас магазин відкривається, да, то думаю, вийду, бо дівчатка працюють, а в мене навіть ноутбук замерзає, немає тепла. Вчора приходила з дівчатками своїми, ми сиділи, нас чаєм напоїли хлопці, ми півгодини погрілися і пішли працювати.
Жінка додає, ситуація з електроенергією критична не лише на роботі, а й вдома, тож цей намет нині неабияк у нагоді.
Дома три години на добу світло, в квартирах плюс десять. Температура взагалі бідова. Ну, я надіюся, буде краще. Я Хмельниччину дуже люблю, але цей рік якийсь дуже тяжкий. Холодно, тяжко, без світла, ну вже.
Нагадаємо, мобільний пункт незламності у мікрорайоні Виставка розгорнули у п'ятницю шістнадцятого січня. Упродовж п'яти днів його відвідали понад сто сорок людей.
Найчастіше люди приходять до мобільних пунктів, щоб підзарядити мобільні телефони та інші гаджети, зігрітися та перепочити в теплі, випити гарячого чаю.
У наметі облаштовано п'ятдесят розеток, встановлена мікрохвильова піч, безперебійно працює інтернет. Тут завжди є електроенергія і тепло, дитячий куточок та навчальні посібники з правил безпеки.
Діти ж відвідують пункти для заняття в ігрових зонах, малювання, ознайомлення з розмальовками, коміксами та навчальною літературою з безпекової тематики від ЮНІСЕФ України та Де Ес Ен Ес. Також трапляється відвідування з інформаційною або ознайомчою метою,
Загалом в області діє шість таких наметів, п'ять з них в обласному центрі. З моменту встановлення ними скористались понад дві тисячі осіб. Віталій Гречанюк додає, найбільший наплив людей до пунктів незламності спостерігають увечері.
а також під час вимикань електроенергії. Пункти використовують люди різного віку, мешканці прилеглих мікрорайонів, родини з дітьми, літні громадяни.
Працюють пункти незламності цілодобово та безкоштовно для всіх охочих. Надзвичайники кажуть, вони будуть функціонувати стільки, скільки буде потрібно, а за необхідності готові розгорнути додаткові намети. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.